Чи мають проходити В Л К ті, хто має право на відстрочку? Судова практика. З огляду на мету проведення медичного огляду, а саме визначення придатності до військової служби, його проходження військовозобов'язаним не є необхідним та доцільним у разі наявності права на відстрочку від призову на військову службу відповідно до закону. Цю судову практику обов'язково зберігаємо, а ще краще вивчаємо дослівно. Це база захисту ваших прав. Посилання залишу в описі. Постановою Кабінету міністрів України від шістнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року номер п'ятсот шістдесят затверджено порядок проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період, яким врегульовано питання надання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації і пунктом шістдесят три якого визначено, що військовозобов'язані, які звернулися до Т Ц К з заявою про надання відстрочки, до прийняття рішення відповідною комісією не направляються для проходження медогляду для визначення придатності до військової служби. Т Ц К, як суб'єкт владних повноважень, до компетенції якого належить вирішення питання щодо надання відстрочки, після отримання від позивача заяви та документів, які підтверджують наявність підстав для надання відстрочки, повинен був розглянути зазначене питання без попереднього проходження ним військово-лікарської комісії та уточнення військово-облікових даних. Відсутність належним чином оформленого рішення про надання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації або мотивованої відмови у наданні відстрочки свідчить про протиправну бездіяльність суб'єкта владних повноважень. Суд визнав протиправною бездіяльність Т Ц К щодо нерозгляду заяви позивача про відстрочку та зобов'язання відпод- відповідача повторно розглянути заяву.